Геноцид ще називають злочином злочинів, тому що це найстрашніший, найтяжчий злочин, відомий в історії людства. Існує в міжнародному праві чітке визначення того, що є геноцидом. Це визначення було дано за підсумками і внаслідок Другої світової війни ще у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, коли Генеральна асамблея О О Н ухвалила Конвенцію про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. У цій конвенції був даний перелік того, які злочини є геноцидом, і головне, визначена сутність, сама природа цього злочину, його мета. Це е, дії, вчинені умисно для знищення повного або часткового будь-якої національної, етнічної, расової чи релігійної групи людей. Це визначення, яке дано у другій статті цієї конвенції. Цікаво, що у третій статті цієї конвенції в переліку також дій е, винуватців, е, які можуть звинувачуватися у геноциді, е, згадуються і такі дії, як пряме та публічне підбурювання до вчинення геноциду. Чому ми сьогодні, у двадцять першому столітті, в Європі знов говоримо про геноцид українського народу? Щоб дати відповідь на питання, чому те, що сьогодні відбувається в нашій країні, можна кваліфікувати як геноцид, треба усвідомити, зрозуміти і чітко визначити, А, яка мета цієї нової агресії Російської Федерації проти України? З якою ціллю все це здійснюється? І коли ми визначимо цю мету, чітко її кваліфікуємо, то ми зрозуміємо, що те, що відбувається, це не просто злочин немотивованої агресії. І, до речі, Міжнародний суд ООН шістнадцятого березня вже заперечив звинувачення Російської Федерації у бік України, що начебто ми здійснювали геноцид населення тимчасово окупованих районів Луганської та Донецької областей, коли е, е, видав е, как би свою резолюцію, в якій говорилося про те, що Російська Федерація має припинити агресію. Те, що відбувається, це і не просто воєнний злочин. Воєнні злочини кваліфікуються за Женевськими конвенціями і Римським статутом. Це і не просто злочини просто проти людяності, хоча це, звісно, не просто. Коли йдеться про надмірні жертви, про великі жертви серед цивільного населення, коли армія нехтує в своїх діях великими жертвами і не прагне уникнути цих великих жертв серед цивільного населення. А те, що відбувається, є саме геноцидом. Чому? Відповідь дають для нас самі росіяни. В першу чергу президент Російської Федерації Путін, а, інші керівники, представники політичної еліти цієї країни і чисельні пропагандисти, які працюють на державних, в першу чергу, телеканалах Російської Федерації. Мета агресії проти України – це заперечення, заперечення самого факту існування українців як нації, самого факту права нас, нашого права мати свою державу і заперечення нашої мови. Звісно, ну, для Заходу, для західного споживача була представлена, розроблена інша підстава – протидія начебто розширенню НАТО на Схід, безпекова причина. Але по факту для себе, для росіян і для нас, для українців, була представлена інша мета цієї е, нової агресії.
І щоб підтвердити свої слова, я хочу звернутися до добре всім відомої заяви, розміщеної ще дванадцятого липня двадцять першого року на сайті президента Російської Федерації. Це те, що в нас було в інформаційному просторі дещо неправильно кваліфіковано як публікація, тому що це дещо зменшує, знижує рівень цього матеріалу. Він відомий під назвою «Історична єдність росіян та українців». Але те, що цей текст був оприлюднений на офіційному сайті президента, говорить про те, що це є офіційна заява лідера держави. І основна мета, основна думка цієї публікації, то називати так все ж таки, цього матеріалу, це заперечення українців. Ну і, звісно, всім, всім нам пам'ятний виступ вже двадцять першого лютого цього року, напередодні цього нового етапу агресії проти України, виступ Путіна з майже годинним псевдоісторичним екскурсом, в якому він також обґрунтовував той факт, що нас начебто не існує і не повинно існувати. А ця ідея про штучність походження української мови, що начебто вона була зіпсована, це російська мова зіпсована поляками, про штучність походження українців, ну, одна з версій російських, популярних на російських просторах, вигадані в Австро-Угорщині, про штучність походження нашої держави. Все це не нове і все це вельми добре відомо. Але саме за Путіна це знов стало, за путінізму це знов стало фактично офіційною доктриною Російської Федерації. І коли говорилося про денацифікацію, ми всі оглядалися і думали, де ж ті нацисти? Але для тих, хто не зовсім зрозумів, на РІА Новості вийшла стаття Сергійцева, в якій він поставив знак рівності. Денацифікація – це денаціоналізація. І ось якщо ми візьмемо цю прямо, відверто озвучену причину і мету агресії проти України і подивимося на те, яким чином Російська Федерація веде війну проти України, то багато чого сформується в цілісну картину. І ця цілісна картина і стане м, обґрунтуванням розуміння того, що те, що коїться зараз Російською Федерацією проти України, і є геноцидом. Дещо, звісно, пішло не за планом. Так, планувалася легка агресія, швидка, швидке завоювання, парад і сорок п'ять мішків для трупів, мобільні крематорії. Геноцид мав бути, деукраїнізація мала статися, просто в інший спосіб. Але наш спротив змінив методи, проте не змінив мету. І сьогодні що ми бачимо? Ми бачимо надмірні, непотрібні руйнування. Фактично стираються з лиця землі міста, селища, невиправдане бомбардування таких великих міст, як Харків, як Маріуполь, Чернігів, менших населених пунктів, таких як Бородянка. Після Бучі та інших звільнених населених пунктів ми зрозуміли, який страшний терор коїться проти українців. Якби це були окремі випадки ексцесів воєнних злочинів, засуджених або незасуджених з боку Російської Федерації. Але і чисельні записи телефонних розмов російських військовослужбовців, і масштабність цих дій доводять, що ніхто не перешкоджає скоєнню цих злочинів проти цивільних. Більше того, існує певне заохочення. І, як то кажуть свідки, перше, що роблять росіяни, захоплюючи будь-який населений пункт, це створюють там кімнату для тортур. Для чого все це робиться? Як на мене, то основна мета – це залякування. До чого це призвело? Це призвело до того, що якщо на початку війни наші військові нам казали, якщо можете, то їдьте, не заважайте нам воювати цивільним, покидайте свої міста, свої дома. І люди більшою частиною евакуйовувалися самостійно. То сьогодні, після Бучі, з наближенням військових дій до будь-якого населеного пункту, наші органи влади намагаються організувати евакуаційні колони і вивести якомога більше число цивільних. Якомога більше.
За даними міжнародних організацій, на сьогодні за кордон вже виїхало майже чотири мільйони українців. І ще біля семи мільйонів українців. Не всі вони отримали статус, але по факту є внутрішньо переміщеними особами. І це при тому, що менша частина території України зараз під військовими діями. Фактично, при самому оптимістичному розрахунку, кожен четвертий українець покинув свою домівку. Що це як невелике виселення? А це добре таки відомий один з методів геноциду. Геноцид – це не лише фізичне знищення, це й депортація, це й примусове виселення, це спонукання до великої кількості біженців. Тим паче, що згадаємо знов-таки мету – денаціоналізація. Ще більше мільйона українців примусово було вивезено до Російської Федерації. Із них майже сто сімдесят тисяч дітей, а це один з пунктів Конвенції О О Н про запобігання геноциду. Це насильницьке переміщення дітей. Українці, які вивозять до Росії, проходять фільтраційні табори. Ті, що вижили, розпорошуються по великій території невеликими групами, переселяються аж до Находки, до самого краю Російської Федерації, на березі Тихого океану. Ті, що лишаються, вельми швидко був розпочатий, зокрема, в Херсонській області, Мелітополі, в Брянській, в окупованому Приазов'ї. Дуже швидко було розпочато і агресивно процес русифікації, ті, які у чотирнадцятому році у Криму і на окупованих, в окупованих районах Донецької та Луганської областей в свій час проходили, але дещо повільніше. Зараз це вельми швидко. Змінюється інформаційний простір, забороняється все українське, забороняється українське навчання української мови. І навіть, як ми чули, заводять вчителі, завозять з Криму вчителів і навіть вихователів дитячого саду, для дитячих садочків. Якщо уявити собі, що Росія має успіх в своїй стратегії, то вийде, що переважна більшість українців втратить свою батьківщину і буде розпорошена по всьому світу.
І, відповідно, з часом можна чекати втрати свої національної ідентичності, втрати свою спільність. І це і є мета, заявлена мета деукраїнізації. Таке враження, що Путін взяв на озброєння найгірші практики Російської імперії, Радянського Союзу, особливо часів сталінізму, і удосконалив їх. Тому для нас сьогодні вкрай важливо зрозуміти, що війна йде не тільки за державність, не тільки за демократію, не тільки за наш європейський і євроатлантичний вибір, а все ж таки і за наше саме існування. І це розуміння в Україні є, в українському парламенті є, тому була ухвалена відповідна заява, звернення до міжнародного товариства з закликом визнати факт геноциду. Були розпочаті певні дії. І ми бачимо, що це розуміння поширюється і в інших країнах, в інших демократичних країнах. Існують два основних шляхи міжнародного визнання геноциду – політичний і юридичний. Політично ми, до речі, вже користувалися, коли, якщо можна так сказати, коли відбувалося в багатьох країнах визнання парламентом і факту геноциду України під час, що Голодомор – це геноцид України. Юридичний шлях більш важливий, тому що ми, якщо, ну, якщо можна так, звісно, казати, якщо правомірно помірювати, але в даному разі він для нас більш важливий, тому що у підсумку ми хочемо, щоб організатори геноциду, а це політичне керівництво Російської Федерації і військові Російської Федерації, керівництво військове Російської Федерації, це топові пропагандисти, які протягом багатьох років розпалювали ненависть до українського народу, щоб вони врешті-решт опинилися на лаві підсудних і понесли своє покарання. Або, якщо це буде складно, заарештувати Путіна і привести до Гаагу, і навіть неможливо, або він взагалі помре до того часу.
Щоб нове майбутньому керівництво Російської Федерації, новий президент був поставлений перед фактом, що є ордер, міжнародний ордер на арешт, і ви маєте видати цих злочинців, тих, кого обвинувачують у скоєнні воєнного, воєнних злочинів, злочинів проти людяності і злочину геноциду. І якщо росіяни в майбутньому не зроблять цього, то це означатиме, які б виправдання, які б мотивації вони не називали, це означатиме, що вони є подовженням путінізму, що вони мають нести відповідальність і санкції не мають бути зняті. Тож, які існують міжнародні юридичні шляхи визнання геноциду? Ну, окрім е, національних слідчих органів і судів, у даному разі ми говоримо не тільки про українське, а й у інших країнах. І на сьогодні провадження вже відкрите в багатьох країнах, таких як Швеція, Латвія, Польща, е, Німеччина. Є ще спеціально створений е, Міжнародний кримінальний суд О О Н. Його юрисдикцією є саме ті злочини, про які ми говоримо. Але тут є е, певна проблема. Проблема полягає в тому, що до Міжнародного кримінального суду можуть звертатися країни, які підписали і ратифікували Римський статут. Україна не ратифікувала Римський статут, проте у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках визнала юрисдикцію даного суду у воєнних злочинах і злочинах проти людяності. Справу до Міжнародного кримінального суду також може передати Рада безпеки О О Н. І третій шлях – сам прокурор Міжнародного кримінального суду може відкрити провадження, що він і зробив у березні за позовом сорока одної країни світу. Проте йдеться саме, як я вже сказала, про воєнний злочин і злочини проти людяності. Позитив звертання до цього суду полягає, звісно, в його велик, великому авторитеті, в тому, що він видає міжнародний ордер на арешт, і в тому, що за результатами судового провадження судових вироків постраждалі можуть претендувати на відшкодування. Є й певна специфіка.
Суд може відбуватися тільки над заарештованими і доставленими до суду злочинцями. Він не відбувається заочно. Але по факту саме судовий вирок і є остаточним фактом юридичного визнання геноциду. Є третій шлях – це створення спеціальних міжнародних трибуналів. І саме про цей шлях говорив наш міністр закордонних справ. Але тут також є своя певна специфіка. Міжнародні трибунали, такі як по геноциду в Руанді або у колишній Югославії, створюються за рішенням Ради безпеки О О Н, де Росія має право вето. Але був один прецедент. Це суд, трибунал по Камбоджі, або, як це називалося, надзвичайні палати у судах Камбоджі. Цей трибунал був створений за рішенням Генеральної асамблеї О О Н. І він носив такий комбінований характер. В ньому були як прокурори та судді з боку самих Камбоджі, так і представники багатьох країн, міжнародні представники. Його рішення цього трибуналу, вони мають таку саму легітимність і таку саму важливість, вагомість юридичну, як і рішення інших міжнародних трибуналів, як, наприклад, по справам колишньої Югославії. І, можливо, саме цей, ця стратегія і є для нас перспективною. Я впевнена, що ми переможемо і переможемо не тільки на полі бою, а переможемо і, так би мовити, у суді. Тому що факт злочину, він є абсолютно очевидним. Факт наявності злочинного наміру. Навіть якщо в силу військових поразок росіянам не вдається реалізувати свій намір знищення українців на планеті Земля, як, як нації, як окремої нації, знищення нашої держави повністю. Навіть якщо їм це не вдається і не вдасться, це не значить, що факту злочину не було. Був намір і було зроблено чимало зла в прагненні довести цей намір до реалізації.
Це як замах на вбивство, який також є кримінальним злочином. Тож факт злочину є. Факт усвідомлення, що це саме злочин геноциду, також є. І тут можна згадати і слова президента Сполучених Штатів Америки Байдена, і рішення вже декількох парламентів, які визнають геноцид українського народу, Російську Федерацію. Це Латвія, Естонія і Палата громад Канади. Це лише початок процесу. Я впевнена, що маючи широку міжнародну підтримку, яку ми маємо сьогодні, ми зможемо довести справу до кінця. Фактично, вже йдеться про політичне визнання геноциду, яке набирає своїх обертів. Залишається тільки політичне визнання перевести в юридичну площину і довести цю справу до свого логічного завершення. Це побачити винних на лаві підсудних. І я впевнена, що ми таких там побачимо.